У Сумах виготовили контейнери для збору речей малозабезпеченим. Їх поставлять у центрі міста, щоб сумчани зносили одяг, взуття, книги та іграшки.
Ось так виглядають баки для збору речей нужденним. Зараз вони на території підприємства, що їх виготовило. Перш ніж кидати речі в контейнер, їх потрібно помістити в пакет. Баки зробили таким чином, щоб поцупити зібране сумчани не змогли.
Когда люди слабо обеспеченные будут получать эти вещи уже чистыми, отремонтированными и, так сказать, вторую жизнь получат эти вещи.
Вартість виготовлення цих баків – 14 тисяч гривень. Речі, які сумчани залишатимуть в контейнерах, сортуватимуть волонтери фонду «Суми».
Склад, є домовленість про приміщення, але потрібно його облаштовувати. Потрібно зробити вішаки, якісь стелажі. Для цього потрібні гроші. І друге – це вирішити питання з логістикою. Тобто також є люди, які згодні якби возити, ну, так і попередньо домовилися, але потрібно постійно фінансувати, купляти паливно-мастильні матеріали.
Реквізити, за якими можна допомогти програмі, є на сайті фонду, у спільноті ВКонтакті та Фейсбуці. Такий проект реалізували у Львові, Вінниці, Києві, Івано-Франківську та Рівному.
Дуже рівняни відгукнулись на, незважаючи, ну, дуже відгукнулись, дуже багато одягу вони почали передавати. Члени нашої громадської організації систематично забирають цей одяг. І у нас є два благодійних офіса, благодійних офіса «Час дій», де ми надаємо абсолютно всім бажаючим людям, котрі приходять в ці благодійні офіси, надаємо цей одяг.
У Сумах же проект запрацює наступного тижня. Ці баки поставлять у центрі на вулиці Кузнечній та в 10-му мікрорайоні. Анна Ільїна, Сергій Сурков. На часі новини.